Ну а тепер детальніше про саму трагедію. Нагадаємо вам, в ніч з 28 на 29 липня 2022 року російські окупанти вчинили теракт у виправній колонії номер 120 селища міського типу Оленівка, найвідомішому місці утримання полонених та викрадених цивільних. Після окупації села будівлю колонії протягом 8 років не використовували, а після 24 лютого Оленівка стала катівнею для українців. Найчастіше туди потрапляли волонтери та цивільні, які не проходили фільтрацію. Через кілька днів їх відпускали, а от доля військовополонених була складною. Їх там утримували та катували. Напередодні теракту росіяни вирішили розмістити в промзоні додатковий барак, куди перевели близько 200 полонених. За різними оцінками, там перебували від 193 до 207 захисників Маріуполя, майже усі бійці тоді ще полку «Азов».
Близько 23 години 28 липня на території колонії пролунав потужний вибух. Ніч на території колонії перетворилася на пекло. Лунали вибухи, зайнялася пожежа, звідусіль було чути крики. Полонені медики намагалися врятувати кожного, не маючи при цьому майже нічого з необхідних засобів. Понад півсотні українських полонених бійців Азову загинули на місці. Ще понад 130 зазнали поранень. За даними Генеральної прокуратури України, росіяни вчинили теракт, заклавши в барак термобаричні бомби. Вже наступного ранку Росія звинуватила Україну в трагедії. Також окупанти переконували полонених, що це удар з боку ЗСУ, бо нібито захисники Маріуполя не потрібні Україні. Цитата. Водночас в Генштабі ЗСУ запевнили, що, вчинивши теракт, росіяни хотіли приховати сліди катувань полонених. Ці події приголомшили світ. Щороку вшанування пам'яті жертв цієї трагедії відбувається в понад 50 містах України і світу.